Черговий скандал в Міноборони. Українські турнікети можуть зникнути із Збройних сил України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео на прикладі турнікетів я хочу зробити певне узагальнення і щодо оборони України, і щодо української економіки в рамках діяльності влади в Україні і в рамках того, наскільки це може бути шкідливо. Всі ми знаємо про турнікети, про їх необхідність, про те, що левова частка загиблих на війні гине саме від крововтрати. І, відповідно, турнікетами забезпечуються всі українські військові. Знову ж таки, частково це робиться з держбюджету, частково це робиться силами волонтерів, буває по-всякому. І ось зараз саме предмет е, турнікетів, українських турнікетів і не тільки, опинився в епіцентрі такого, я б не сказав, що це маленький скандал, це насправді великий скандал, тому що він дуже значущий і для оборони України, і для економіки. Але давайте про все по порядку. Співзасновник українського виробника «Січ Турнікет» Олександр Гадомський ввечері двадцять сьомого січня заявив, що йому запропонували перемістити його підприємство в одну з європейських країн із сертифікацією, тобто для нього вирішать питання сертифікації, та семизначною сумою інвестування у валюті. Європа готується, кажуть про стратегічний актив, який хочуть мати на території для потреб країни, а також для поставок на європейський ринок і в країни Азії та Африки, де попит на засоби тактичної медицини злетить шалено, написав він. Якщо уявити, що приймаю пропозицію, орієнтовно через рік в Україні буде імпортний Січ-турнікет з лейбою Made in Євросоюз і по зовсім іншій ціні. Але питання тут не тільки в ціні, а в тому, що з лютого дві тисячі двадцять четвертого року українські турнікети і інші засоби тактичної медицини, мається на увазі етап до госпіталю, тобто кровоспинні, назофарингіальні тощо, опинилися в державі поза законом. Чому? Бо Рада, Верховна Рада України, найбільш високопатріотична Верховна Рада, яка протягує всі закони, зелені слуги неукраїнського народу протягують всі закони тоді, коли їх підтримують депутати від О Пе Зе Же. Ну, очевидно, що це в інтересах України. Так от, Верховна Рада ухвалила закон, що всі ці речі, турнікети, оці кровоспинні і так далі, повинні схвалити за стандартами НАТО, так званими. Але досі не затверджений перелік українських засобів, затверджений тими стандартами НАТО, який можна використовувати в Збройних силах України. І це у воюючій країні, де постійний попит, не можна використовувати своє і якісне.
Як вам таке? Це в воюючій країні, де вся влада зосереджена в, один, в одних руках, де свій кабінет міністрів, де всі чиновники призначені свої, міністр оборони свій, прем'єр-міністр свій, в Верховній Раді своя більшість і так далі. Будь-яке рішення протягується. Ламається Конституція, витираються об неї ноги, через коліно ламається будь-кого, хто пробує протистояти тому перелому Конституції. А от питання турнікетів на третій рік повномасштабної війни вирішити не можуть. І український виробник якісних турнікетів, це, до речі, дуже велике питання насправді якості, бо від цього залежить життя людини. Він, в принципі, зараз всерйоз роздумує про те, щоб виїхати з України. Я раніше не знав, яка ситуація із турнікетами, але той, хто давно слідкує за моїм каналом, я цю тему піднімав кілька разів в своїх ефірах в пояснення економіки. Чому? Тому що будь-яке озброєння, будь-які медичні засоби, ще щось, це окрім безпекової цінності, це ще й висока додана вартість. Саме висока додана вартість є, по суті, основою економіки. Якщо існує виробництво високої доданої вартості, навколо виробництва високої доданої вартості вже формується якась сфера послуг, вже формуються якісь магазинчики, які перепродають продукцію з високою доданою вартістю. Тобто економіка починає функціонувати. Якщо доданої вартості не формується, тобто немає виробництв, ну, то це насправді катастрофа. Це найгірша модель, яка може бути. Вивозити з України сировину і завозити в Україну іноземні товари з високою доданою вартістю. Це означає знекровлювати свою економіку і фінансувати чужу всіма можливими ресурсами. Причому в, то, в тій моделі, яка в нас реалізована зараз, навіть люди зроблені ресурсом. Я, наводячи приклад турнікетів, я говорив, невже виробництво турнікетів – це настільки складне технологічне виробництво? Якщо колись держава Україна була космічною державою, зараз має ще певні основи, певні, скажімо так, згадки, які можна відновити, певний науковий потенціал, то що, ми не можемо зробити виробництво своїх турнікетів в двадцять другому — двадцять третьому? Як виявилося, можемо. І цей sich турнікет, його дуже багато хто хвалить, ну тобто дійсно якби зроблений на рівні. Я підозрюю, що це не є надскладно технологічно, але для того, щоб вийти на конвеєр, на велике за масштабами виробництво, ну очевидно, що це велика клопітка робота великої кількості людей. І ось ці люди, які в Україні це роблять в умовах війни, вони стикаються із такими проблемами. І не тільки з такими, там і кровоспинні якісь різні, та будь-що насправді, навіть, навіть банальний спирт, розфасований там по пляшечках, анестетики, там ще що-небудь, це вже все висока додана вартість. Вата, марля, бинти там і так далі. Це все висока додана вартість, як би там не було. Десь вона більша, десь вона менша.
Для того, щоб економіка функціонувала, особливо в умовах війни, коли левова частка підприємств закривається, коли зараз з фантастичною швидкістю закриваються ФОПи, фактично на одного відкритого припадає два закритих після того, як вчергове збільшили податки і так далі. Тобто такі речі треба вирощувати. З точки зору військового виробництва, у мене було велике запитання, а чому на базі Укроборонпрому цього не зробити? Щоб заробіток грошей відбувався, ну і ті гроші надходили в державний бюджет. І зрештою вони в такий спосіб знову ж таки стимулюють і економіку України, і знову ж таки цей же ж заробіток використовується для того, щоб ми стали сильнішими, для того, щоб ми могли краще забезпечувати армію і так далі. Так ні, вони виробництво на базі Укроборонпрому не зробили, хоча технологічно воно не є дуже складне. І вони ще й створюють всі передумови для того, щоб українські виробники змушені були втікати кудись за кордон. І говорити про те, що це випадковість, не приходиться. Це абсолютно системна, глибока робота. Знову ж таки, вся влада зосереджена в одних руках. Це потрібно розуміти. І та купу всього, що б ми не взяли. От зараз, сьогодні, нарешті таки заявили про те, що на базі Укроборонпрому в рамках пілотного проекту пробують зробити свої еф пі ві-дрони. Ну це дуже добре. Але в принципі можна було зробити набагато більше, набагато системніше. І коли багато хто тішиться, що в нас різні волонтери, напівволонтери або волонтери, які потім стали військовими, пішли на службу в різні підрозділи, виробляють велику кількість своїх дронів, то це не є дуже добре. Тому що мало би бути уніфікованих, високоефективних декілька дронів, таких високоефективних. І мала би бути величезна, грандіозна конструкторська наукова робота для того, щоб довести їх до, ну, до максимально можливого ефективного стану, до постійного удосконалення і так далі, для того, щоб завдавати максимальну шкоду ворогу. А так, коли є багато виробників, кожен з них проходить один і той самий шлях, робить одні і ті самі помилки. Дуже багато питань вирішує одних і тих самих стосовно всього, стосовно польоту, стосовно акумуляторів, стосовно ефективності, моторчиків і так далі, і так далі. Тобто дуже багато нюансів з'являється. Це все державна політика. Причому, знову ж таки, якщо би держава це все робила, є різні форми. Укроборонпром, к нам кричать, держава неефективний власник. Так, під цим гаслом дерибанять колосальне національне багатство і продовжують це робити. Не держава неефективний власник. Головний атрибут держави – це влада. Влада – це інструмент, який знаходиться в конкретних руках.
Коли ми говоримо про Норвегію, то там влада ефективна і суверенні фонди вимірюються трильйонами доларів, і їх там два. В Швеції так само трильйонні суверенні фонди, і влада ефективна. Таких прикладів можна наводити багато насправді, не тільки там, в Франції велика кількість держвласності і так далі. Питання не в тому, є різні умови, може бути якесь державно-приватне партнерство в будь-якому випадку, чи на державній, чи на державно-приватній, чи на приватній власності. Повинні створюватися системи виробництва, і їх ретельно потрібно вирощувати. Коли ми говоримо про військову сферу, то все, що ми напрацьовуємо зараз на війні, всі винаходи, які роблять навіть в польових умовах українські воїни, ну, це те, що впродовж десятиліть готове закуповувати та всі спільноти насправді, тому що реально всі готуються до війни. І людство чекає дуже жорстка боротьба за ресурси. Нам, попри наявність повномасштабної війни, до цього часу важко зрозуміти, що це таке. А є величезна кількість народів, які вимірюються мільйонами та навіть мільярдами, в яких немає постійно хорошого повітря, достатньо чистої води, землі, щоб можна було виростити продовольство, щоб нагодувати себе і своїх близьких. Мова йде про мільярди людей. І в кінці дві тисячі сімнадцятого року Римський клуб випустив свою доповідь, там довга назва «Капіталізм камон», вона починається. І він там прогнозує те, що нас чекає ця боротьба за ресурси. І куди не глянь зараз на геополітику, ця боротьба за ресурси буде йти, і вона буде дуже-дуже жорсткою. І в цих умовах максимальне самозабезпечення своїх військових потреб, заробляння через продаж будь-яких таких речей за кордон і, знову ж таки, отримуючи гроші за кордону, інвестувати їх в подальше виробництво, в подальші розробки і так далі. Знову ж таки, кожне таке виробництво – це певна кількість людей, які отримують зарплати. Якщо людина отримує зарплату, вона піде в магазин забезпечити свої базові потреби, вона заплатить за комуналку. Пішов в магазин, знову ж таки, якийсь малий бізнес, знову ж таки, заплатив податки, закупився десь, якась більша логістична база отримала там гроші і так далі. Тобто економіка, це все крутиться, це все починає працювати. Випадає хоча б один ланцюжок із цієї системи, особливо первинний, то там, де утворюється висока додана вартість. І нас чекає економічна катастрофа, в якій ми знаходимося. І ось в таких умовах, навіть стосовно таких очевидних речей, за абсолютно випадковим збігом обставин влада Зеленського питання турнікетів не вирішує. Хоча Верховна Рада насправді може це вирішити дуже-дуже легко. Стосовно так званих стандартів НАТО, стандартів, до речі, тактичної медицини, там ще є величезна кількість проблем. Просто величезна кількість, про яку розповідають польові медики, польові кваліфіковані. Не ті, хто пройшли, скажімо так, якісь короткі курси, а ті, що мають класичну освіту, що десятиліттями лікували людей, мають тисячі або й десятки тисяч пацієнтів, які через них пройшли. І не всі ті протоколи, які нам нав'язують, вони для нас корисні. Але це не тема сьогоднішнього відео. Можливо, я колись в когось із військових медиків з таким досвідом візьму інтерв'ю і безпосередньо про це розкажемо. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Там ми публікуємо всі статті з нашої газети «Сурма», а також цікаві відео, в тому числі відео із цього каналу. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.